Вони більше вже до людей розташовані, ніж звичайні мишки, бо звичайні мишки, вони і мають інстинкт виживання, і вони вимушені ховатися.
Не дивлячись на довіру та прихильність до людей, цих гризунів вивели для лабораторних досліджень, зокрема тестування ліків та косметики. Прихисток хвостаті знайшли в одному із зоопарків Дніпра. Працівник розповідає, потрапили сюди випадково.
В неї немає меланіну і тому немає маскуючого забарвлення. І в природі майже неможливо зустріти таких мишеняток.
Від 50 до 100 мільйонів тварин щорічно потерпає від експериментів. Не тільки гризуни, а ще кролики, мавпи, коти та собаки. Використовують навіть комах. Після цього більшість присипляють. Олександр – власник відомого дніпровського бренду косметики. Ще на самому початку створення компанії відмовився проводити випробовування на тваринах.
Ми ні разу не тестували свою продукцію на тваринах, тому що ми вважаємо це негуманним, тим більше це косметична продукція. Ми купляємо сировину у великих національних і представників в Україні, і також інтернаціональних компаній, такі як BASF, Merck, ті, які вже давно, скажімо так, також перейшли давно від тестування на тваринах уже до більш гуманних способів.
Зоозахисники не один рік б'ють на сполох та привертають увагу до цієї проблеми. Аби проілюструвати біль, яку переживають піддослідні тварини, у 2021 році створили документальний мультик «Save Ralph». Через експерименти людей кролик втратив зір на одне око та слух.
Ральфі! Що за знімальна група? О, <laughs> вони просто переслідують мене, знімають документалку, здається. <gasps> Попроси нас витягти звідси. Так, врятуйте нас. Ну ж бо, Ральфе, просто попроси їх.
В Європі повністю заборонили тестування косметики на тваринах. Зокрема, досвід виробників з Дніпра показав, без цього можливо обійтися.
Я так думаю, що якщо є можливість не використовувати, то треба, звичайно, знаходити якісь можливості, щоб не чіпати живих тварин. Але ми повинні бути дуже вдячними цим тваринам, тому що вони дали можливість нам отримати такі препарати медичні і на новий рівень і медицини, і косметології вийти. Якщо б не такі тваринки, то, мабуть, ми б не могли користуватися тим, чим маємо користуватися зараз.
Україна не залишається осторонь проблеми. Ще у 2021 році Кабмін затвердив постанову щодо заборони тестування косметичної та іншої продукції на тваринах. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.